В Житомирі по вулиці Лятошинського був проведений продовольчий ярмарок. Мета цього заходу – забезпечити житомирян різноманітною, якісною, екологічно чистою сільськогосподарською продукцією за цінами виробника. На ярмарок з'їхалися сільгоспвиробники із 7 районів області, майже 20 товаровиробників із приватних підприємств, товариств, фермерських та одноосібних приватних господарств, які за собівартістю реалізовували власну сільськогосподарську продукцію. Людвіг Миколайович, я дивлюся, що ви представляєте свою продукцію. Що це за продукція?
Це мед, натуральний мед, травневий і літній. Також віск є і прополіс, настойка прополісу.
Це у вас власна пасіка?
Да, власний пасіка.
Скільки бджолородин?
80.
Не важко?
Важко. Але нічого, я з двох сином працюємо, працюю з двох сином.
А реалізація?
Ну, зараз бачите, яка сьогодні слаба реалізація. Бо вже люди чекають нового меду, нового врожаю, а вже старого меду не хочуть їсти, всі ждуть нового.
Ну, все ж таки, дивлюся, ціни на ваш мед трошки нижчі, ніж на ринку.
Ну, да. Да. Продаємо по 40 гривень баночку півлітрову, майонезну по 20 гривень.
На ярмарку в широкому асортименті було представлено мед та продукти бджільництва із Коростишівського та Баранівського районів, жива риба різної величини та ваги із Ружина, перепела і перепелині яйця із приватного підприємства «Миколай», масло, твердий сир із фермерського господарства «Лад», великий вибір молочної продукції, йогуртів, бринзи із приватного підприємства «Бердичів молоко». Валентин Наумович, скільки функціонує підприємство і що воно випускає?
Ми вже працюємо більше 2 років, але основна робота – це 1,5 року. От, ми поставили собі за ціль. Поставили оборудовання ізраїльського заводу з кібуца, яке виготовляє натурально чисту продукцію із хорошої сировини молочної. Ми платимо набагато більше за заготовку молока, тому що нам треба якісне молоко. Це молоко нам дозволяє виробляти натуральну продукцію. Що значить натуральну? Ми не приміняємо ніяких консервантів. Працюємо по технологіям датської фірми Христофор Хансон і італіянської фірми також, які дають нам, поставляють живу бактерію і свою технологію. Їхні технології нас супроводжують, тобто вони нам Підказують, як правильно робити. Це дало можливість виготовляти дуже хорошу продукцію, яка має свій попит, має свій ринок. Ми більше року вже в Житомирі на ринки, тобто тут на Лятошинського кожну суботу, а наші точки, 8 точок маємо по Житомиру, це цар хліб, кіоски Бердичівського хліба. Також зараз вже є 4 і ще 2 магазини, які також беруть нашу продукцію.
Тобто реалізація йде?
Реалізація йде потихеньку. От. Ми не стараємося там, ціни наші, будемо казати, нижчі, ніж в супермаркетах, але продукт якісний, він то і кисне. Тому якщо молоко, то воно зараз 4 дні і вже воно скисає. Випускаємо пряжне молоко по хорошій технології, випускаємо ряженку типу самокваса і на датських бактеріях. Випускаємо дуже хороший йогурт, кефір на датській технології зараз дуже чудовий. От, випускаємо бринзу, творог, масло натуральне, як колись сільське масло, яке виготовляється.
А перспектива, щоб експортувати вашу продукцію?
Бачите, для того, щоб експортувати, треба отримати, засертифікувати, а це треба мати свою ферму. Тут є проблема. Ну, ми зараз працюємо з двома фермерами, які нам поставляють порядка 70% молока. Те молоко, 100 молока ми практично і виробляємо саму якісну продукцію. З молока незбираного сільського, от, ми випускаємо молоко, там пряжне молоко, яке проходить пастеризацію 98 градусів, тобто все вбивається, крім якісного продукту.
На ярмарку був великий вибір ковбасних та копчених виробів із Андрушівського та Черняхівського районів, кролятини із приватної кролеферми родини Кайнових. Ви власний виробник, маєте власну кролеферму. Чи не важко займатися от родині саме виробництвом такої продукції?
Ну, виробництвом такої продукції, не буду лукавити, звісно, тяжко займатися. Кролик, звісно, він і залишається самим найкращим м'ясом. Я його буду хвалити, тому що 15 років я його сама вже їм. Другого м'яса <laughs> я не признаю. Але вирощувати треба, і ми привикли, любимо цих животних вже, вирощуємо. Дуже хороше м'ясо, багато покупають дітей, дітям беруть. Зараз в нашій країні так багато діточок боліє різноманітними хворобами. І, звісно, вони винуждені покупати це м'ясо, їм подобається, дуже благодарні, шукають нас, де ми торгуємо, де продаємо. Купляють.
Як із реалізацією, куди ви реалізуєте власну продукцію?
Власну продукцію, так як нам, чесно сказати, немає де, на ринок нас не пускають виробників. Ми вимушені торгувати біля ринка, за воротами ринка, от на вулиці На даній вулиці, які ми зараз на майданчику цьому ми.
А в чому причина, чого не допускають на ринок?
Ну, не знаємо цієї причини точно, але виробників туди дороги немає. Дорога для виробників там закрита. Знімати кіосочки дуже накладно на частних ринках, нам дуже дорого. Прийдеться повишати ще ціну на м'ясо. Але так як грошей не мають, наші покупці неспроможні будуть купити, але в м'ясі нуждаються, їм потрібно це м'ясо для діточок. Ми отак перебиваємося, шукаємо містечка, де можемо свою продукцію реалізувати. Ну, справляємося, нічого. Потихеньку вирощуємо і хочемо, щоб все-таки люди нашого міста їли свіже наше м'ясо, тому що воно екологічно чисте, у нас свої поля. Вирощуємо, самі їмо і людей предлагаємо, запрошуємо, щоб купляли в нас це м'ясо.
Організаторами цього ярмарку виступили облдержадміністрація, департамент агропромислового розвитку та Житомирська міська рада. Безперечно, проведення таких ярмарків створює цінову конкуренцію на продукти харчування, оскільки ціни тут на 15-20% нижчі, ніж на ринку, бо продукція реалізується без посередників і торгівельних надбавок.
Хочеться показати, чим багата наша Житомирщина. Як ми сьогодні бачимо по результатах виставку продажу сільськогосподарських товаровиробників, це безпосередньо ті фермери, це середній і малий бізнес, який у нас сьогоднішній день є на Житомирщині. Він живий, він розвивається. Згідно того асортименту, який ми сьогодні побачили, це і хлібобулочні вироби, це і напівфабрикати, тобто борошно, це і м'ясо-ковбасні вироби, це і молочні шикарні вироби. Я думаю, ви візьмете в подальшому інтерв'ю у товаровиробників. Але також є і екзотика Житомирщині. Це перепелина ферма, це готові перепела, це копчені, це сири тушки і також перепелині яйця. Ну і, звичайно, кролеферма, яка розміщена у нас у Станишівці в Житомирському районі. Тобто і по грошам, і по товару, і по потребі є людям що вибрати. Єдине, хочеться сказати про те, що ярмарок треба, щоб він був жвавіший, адже люди приходять, щоб виручити гроші, товаровиробник, щоб продати продукцію. А от населення, можливо, що десь трошки воно буде пізніше, а Житомир просипається трошки пізніше, і через що бачимо, що ряди покупців не такі великі.
Головне – ціни.
А ціни, я хочу сказати вам, що, звичайно, вони різняться від супермаркетів. Вони на порядок нижчі, як в супермаркетах. Це можна говорити і по перепелах, це і по ковбасних виробах можна говорити, і, відповідно, по всій іншій продукції. Окрім того, ми бачимо бердичівських фермерів, які торгують Молочними продуктами, тож взагалі і йогурти на натуральній заквасці, і кисломолочний ряд продуктів, і сири. Тобто є що вибрати і доволі таки дуже натуральний продукт.
Руслан Миколайович, у розмові із товаровиробниками ми дізналися того, що деякі є і перепони щодо торгівлі власною продукцією з боку міської влади.
Так, дійсно, має місце перепони міської влади. Я не думаю, що міський голова усе знає, що роблять відповідні служби. Треба дійсно також долучатися, вникати, вивчати ситуацію, тому що це співпраця міста і села, вона завжди була, є і буде. І від цього тільки буде позитив. Хочеться запросити і міську владу до діалогу, і для того, щоб вони дали вказівку своїм службам, щоб торгували наші фермери просто без якихось податків великих за скромну відповідну плату, і для цього буде авторитет і міській владі.
І крім того, що це конкуренція продукції.
Ну, конкуренція продукції, вона завжди була, є і буде. А в конкуренції зароджується і низька ціна.
Руслан Миколайович, перспектива продовження таких ярмарок надалі.
Розумієте, можна сказати про те, що сьогодні міжсезоння. Ми не можемо говорити про те, що продукції немає взагалі. Але ми знаємо, що ярмаркові заходи, вони ближче до осені. Це повноцінні ярмарки з великою викладкою фруктів, овочів, дарів полів, ферм. І можемо говорити і прогнозувати про те, що ярмаркові заходи на період осені, зими будуть збільшуватися, кількість буде збільшуватись, асортимент буде збільшуватися і виростати попит на продукцію.
Проведення таких ярмарок – це безпосередній доступ товаровиробників до реалізації своєї виробленої продукції без посередницьких структур. Тому покупці висловлювали побажання частіше проводити такі ярмарки. Головне, щоб завчасно було поінформовано населення щодо проведення таких заходів.
Ціни, ну, більш-менш такі нормальні. Товар якісний, товару багато на базарі. В общем, видно, що адміністрація і керівництво області і города, міста позаботились, щоб люди мали можливість перед святами закупити товари і по більш-менш такій доступній ціні. Ну, надіюсь, що Відсвяткуємо ми гарно. От. І будемо надіятися, що буде мир на Україні, що Україна буде єдина, що люди зрозуміють, що війна до доброго не приводить, треба жити в мирі. І тоді, якщо буде надія, значить буде краще людям, будуть всі задоволені, і щоб була робота людям, особливо молодим, щоб вони багато є, що позакінчували вищі учбові заклади і працюють не по спеціальності. Це трохи не погано. Так що будемо вірити в краще.
У прес-центрі облдержадміністрації відбулося засідання оргкомітету із питань підготовки і участі підприємств агропромислового комплексу області та переробної промисловості у 28-й міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2016». На засідання оргкомітету були запрошені керівники обласних служб АПК, Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, науковці Інституту сільського господарства Полісся. Відбувався цей захід за участю першого заступника голови облдержадміністрації Геннадія Дмитренка. Аналізуючи роль виставки «Агро-2016» у міжнародному політичному та економічному іміджі нашої держави, було зазначено, що сьогодні аграрний сектор є найперспективнішим для інвестицій в Україні, адже саме ця галузь пропонує бізнесу великі обсяги виробництва та конкурентні ціни. Упродовж 4 днів на виставці будуть презентуватися найкращі здобутки агропромислового комплексу України. Виробничий та інвестиційний потенціал представлятимуть всі областя, а також потужні сільгосппідприємства. У виставці «Агро-2016» планується участь представників іноземних компаній із 25 країн світу.
Виставка – це ефективний захід для пошуку нових ринків збуту. Ми розуміємо, що це міжнародна виставка, там порядку 25-27 країн світу завжди буває присутні. Особисто я на виставці був присутній, починаючи з 1999 року, коли вона ще починалася із Олександрії, хто знає, це Бориспільський район Київської області. Там вона звідтіля починалася. І, в принципі, кожен рік Житомирщина достойно її представляла. В рамках цього заходу відбудеться 7 спеціалізованих виставок. Це спеціалізована виставка тваринництва і ветеринарної медицини, виставка рибного господарства, спеціалізована виставка відновлених джерел енергії виробництва біопалива, рослинництво, агрохімія, Експо Агротекс. І хочу сказати про те, що Знову ж таки, новинка – це «Органік», спеціалізована виставка екологічно безпечних продуктів і технологій. У зв'язку з тим, що наша Житомирщина є правофланговою в даному напрямку, знову ж таки, в нашому комплексі виставковому має бути присутні дані підприємства, які займаються органічним землеробством. Ну, «Світ вина», спеціалізована виставка виноробства, це вона буде стосуватися більш південних областей України. І під час виставки «Агро-2016» будуть проводитися науково-практичні заходи, круглі столи, демонстрація, показ племінних коней, великої рогатої худоби. І хочу сказати про те, що Житомирщину напрацьований досвід з організації підготовки та проведення виставкових заходів. Це без питань. Є люди, які вже десятками років приймають і організовують ці виставкові заходи. Єдине, що, знову ж таки, не закладено в бюджет фінансування даного проекту. То є проблема, щорічно вона якось недопрацьовується обласною радою. Ми якось не завжди встигаємо внести в програму дану статтю витрат. І єдине, що треба допомога спонсорська від служб, організацій, установ, підприємств. Наприклад, по обласній державній телерадіокомпанії, Віктор Яковлевич присутній, ну, як завжди, треба готувати відеоролик про роботу наших найкращих підприємств агропромислового комплексу області і, відповідно, у день відкриття виставки направляти туди знімальну групу для висвітлення, тому що це історичний процес, це історія, і завжди ми маємо таку візитівку від Житомирщини. Олексій Анатолійович Шатило, я просив би знову ж таки допомогу в організації. Ви не один круглий стіл, не одну презентацію проводили і допомогти по наданню мультимедійних обладнань та плазми. Роман Анатолійович просив би також, бо буде в дорученні, це не я його, як то кажуть, придумав, але нам треба буде автотранспорт, автопасажирські автомобілі, газель для доставки експонатів в Київ на виставку та зворотню їх доставку. Управлінню культури забезпечити супровід виставки виступами художніх і фольклорних колективів. Зрозуміло, пісні, танці біля експозиції нашої Житомирщини, я думаю, воно завжди було гарно, завжди було висвітлено і нормально проводилося. Ольга Миколаївна, я думаю, само собою, що забезпечити участь у виставкових заходах акредитованих представників засобів масової інформації.
Експозиція нашої області на виставці буде представлена 40 промисловими, сільськогосподарськими та переробними підприємствами. Заплановано продемонструвати продукцію органічного виробництва, м'ясокомбінатів, хлібозаводів, харчової, молочної, борошнокурп'яної промисловості, льонарства, хмелярства, картоплярства, лікеро-горілчаних та пивзаводів. Відбудеться виставка «Агро-2016» із 8 по 11 червня.
Майже 7 мільйонів українців отримали у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Понад 79% власників землі здають її в оренду. 80% власників паїв не знають про рекомендований державою рівень орендної плати. Яку орендну плату справжню, а не занижену, можна за неї отримати? У більшості договорів оренди землі не деталізуються умови збереження родючості ґрунтів та дотримання сівозміни. 59% власників паїв почуваються безпорадними при укладенні договорів оренди, бо мають лише часткові знання. Понад 20 років, як орендні відносини на селі стали буденністю. Проте чимало власників земельних ділянок продовжують робити елементарні помилки, укладаючи договори оренди. Необізнану людину легко ошукати. Цим користуються окремі орендарі. Багаті багатішають, бідні біднішають. Аби захистити свій інтерес, відстояти своє, варто прислухатися до порад фахівців. А вони одностайно стверджують, основний документ, який захистить ваші інтереси – правильно складений договір оренди.
Статтею 15 Закону України про оренду землі встановлено 11 істотних умов, які необхідно зазначати в кожному договорі оренди землі. Особливо слід звернути увагу на такі істотні умови, як орендна плата із визначенням форми орендної плати, строків її виплати, порядок розірвання договору, порядок внесення змін до нього і строк користування земельною ділянкою на правах оренди.
Типова форма договору оренди дає загальний образ документу. Це такий собі фундамент, на якому ви разом з орендарем маєте звести споруду взаємовигідних відносин. На практиці зазвичай договір складає орендар, який дбає в першу чергу про свої інтереси. Щоб договір був взаємовигідний, власникам землі також треба брати участь у складанні договору.
Але якщо в договорі оренди є якісь пункти, які насторожують орендодавця, він може наполягати на виключенні цих пунктів із договору. Перш за все, власник земельної ділянки повинен розуміти, що ніхто не може змусити його підписати договір оренди. По-друге, він може запропонувати якісь зміни до договору оренди.
У кожному конкретному договорі оренди треба максимально деталізувати найбільш важливі умови. Важливо не просто зазначити, що орендар зобов'язується вчасно сплатити орендну плату, але й чітко зазначити, коли цей час настане, скільки і що ви отримаєте. Такі деталі зовсім не зайві. Вони запорука захисту ваших інтересів у майбутньому.
Закон України про оренду земель визначає три форми орендної плати. Сторони можуть встановити орендну плату у грошовій формі, У натуральній формі та відробітковій. Якщо це натуральна форма, доцільніше всього визначити конкретну сільськогосподарську продукцію, її вартість та її кількість. Якщо це відробіткова форма, слід звернути увагу на перелік вказаних послуг, а також місце і строки їх надання. Щоб не вийшло так, що оранка городу була проведена там тоді, коли посівна вже закінчилась. У нас є указ президента, який рекомендує сторонам при укладанні договорів оренди земельних ділянок приватної власності визначати орендну плату у розмірі не менше аніж 3% нормативної грошової оцінки. Але я хочу ще раз зауважити, що це не догма, сторони можуть встановити будь-який розмір орендної плати. У зв'язку з тим, що інфляція в Україні відбувається досить сильно, все ж таки краще, щоб орендна плата індексувалася.
Несвоєчасне отримання коштів, неякісне зерно, ненадані послуги – тема більшості селянських скарг. Чи існують ліки, які потрібно прописати рецептом для орендарів-хитрунів в договорі оренди?
Однією з істотних умов договору оренди є визначення відповідальності сторін. Я би дуже радив не відноситися до визначення цієї умови формально і переписувати стандартні фрази типу «сторони несуть відповідальність згідно з чинним законодавством України», а встановити конкретні санкції за невиконання, наприклад, орендарем термінів виплати орендної плати. Зазвичай вказані санкції встановлюються у вигляді неустойки, тобто штрафу або пені. Не зайвим буде передбачити у договорі оренди можливість розірвання договору оренди в разі порушення орендарем строків виплати орендної плати.
Скільки, що і коли я отримаю – головний інтерес кожного. Узгодивши ці важливі речі на перших сторінках договору, власники земельних паїв не звертають належної уваги на інші його розділи. А даремно, бо таки бажано після оренди отримати свою землю, як і раніше, родючою і придатною для подальшого землеробства.
Ще одним засобом збереження родючості ґрунтів є проведення перед укладенням договору оренди ґрунтового обстеження земельної ділянки і зазначення якісних показників ґрунтів у договорі оренди або у акті приймання передачі. В такому випадку, за умови проведення такого ж ґрунтового обстеження після припинення договору оренди, можна ставити питання про відшкодування орендарем збитків, завданих ненормальним поводженням із орендованою земельною ділянкою.
Дуже важливий момент – визначення терміну дії договору оренди. Якщо він замалий, то цілком можливо, що орендар не буде зацікавлений у дбайливому використанні землі. Практика свідчить, що оптимальною є оренда на 7-10 років. Це влаштовує як власників землі, так і орендарів. Укладення договору оренди землі на більш тривалий термін, наприклад, 20-30 років і більше, може не відповідати інтересам сторін.
Закон України про оренду землі визначає, що договір оренди земельної ділянки може бути укладений на строк до 50 років. При укладанні договору на 50 років земельна ділянка не буде використовуватись ані власником земельної ділянки протягом його життя, а навіть і, скоріш всього, і його спадкоємцем.
Останнім часом власники земельних ділянок укладають договори оренди на 1-3 роки, тому що вони очікують відміни мораторію і бояться укладати більш довгі договори. Я хочу сказати, що можна укладати і більш на довгі терміни, тому що навіть якщо укладений договір, власник земельної ділянки зможе продати свою землю, і новий власник просто отримає земельну ділянку з вже укладеним договором оренди.